І е, е, що стосується по Шполі, так само. От зараз е, була одна громадська організація із плакатами, е, зараз прийшла інша, за іншого кандидата. І от я учора, для того, щоб це було прозоро, я е, е, попросив керівника апарату разом із засобами масової інформації е, поїхати, подивитися безпосередньо е, е, в ті села, де практично господарюють ці два кандидати. І от я знаю представників і сайту «Вчасно» були, да, безпосередньо, і там і «Нової доби». І от е, е, поїхали у Ярославку, там, де господарює, тобто аграрне підприємство, такий е, Потапенко. Він є кандидат на посаду голови Р Д А. Е, чистота, порядок, прибрана. Тобто можна на перший погляд подивитися, зберіг тваринництва, це важливо, тому що тваринництво – це робочі місця. І те, що приходили люди, якраз про це і говорили, що у нас є робота, і це важливо, важливо, важливо сьогодні. І слідуюче, це голова сільради села Лозоватка. Приїхали буряни по пояс, в сільраді, в сільраді безлад. І розумієте, це бачення зі сторони. І от скажіть, е, е, і коли в дійсності проходить відповідна кадрова комісія на рівні адміністрації президента, відповідно фахівці, в тому числі і психологи, задають питання, які ваші кроки на посаді голови Р Д А, чим ви будете займатися? І е, не всі проходять е, це випробування, тому що насправді людина повинна, по-перше, е, мати велике бажання, розумітися у державній роботі, розумітися у е, роботі взагалі як господаря, як керівника і мати відповідний досвід. Ну і, безумовно, бути патріотично налаштованим.